Привіт мудрим небайдужим. Новини на першу половину сімнадцятого липня. Володимир Зеленський посперечався з трибуни Верховної Ради з Гончаренко і поніс казна що. Американці розглядають чергове замовлення на зброю від України. Німеччина роздумує щодо передачі «Петріот» і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Володимир Зеленський сьогодні з трибуни Верховної Ради, коли він вносив кандидатуру прем'єр-міністра, посперечався з Гончаренком. Я не є прихильником Гончаренка, та й він досить сильно зашкварений, але добре, що зараз він піднімає гострі питання і привертає увагу українців до того безладу і безпреділу, який відбувається. Можливо, так, завдяки таким, як Гончаренко, прозріє та більшість, яка все ще оспівує брехуна Зеленського, бо не втіка, і розказує в унісон з ним ті самі байки. Давайте подивимося відео інциденту, а потім проаналізуємо його, тому що там кожна фраза заслуговує на увагу.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
Дякую. Будь ласка, Фріс Ірина Василівна.
Володимир Зеленський з трибуни Верховної Ради на запитання Гончаренка, а коли ж повернуться українські військові, коли буде заміна тих, хто пішов добровольцями, і та вже й тих, яких бусифікували, вони вже котрий рік поневіряються і на силу виживають під ударами артилерії, дронів, ворожих ракет і бомб в той час, коли справжні професійні військові, ну, займаються бусифікацією, заброньовані і в тилу виловлюють останніх українців, щоб відправити замість себе на фронт, разом з заброньованими поліцаями, і все це на фоні мільйона заброньованих держиморд, які давали присягу служити Україні. Так Володимир Зеленський відповів, ну, просто шедеврально. Повернуться тоді, коли ми переможемо ворога. Тобто ніколи. Тому що вже всі в один голос військові експерти, аналітики Заходу, про Схід я взагалі мовчу, стверджують, що Україна програє. І шансу виграти Україні у війні проти Росії немає. Тільки домовленості, тільки перемовини, будь-яке постачання зброї – це лише відтермінування Тотального розгрому України. Це не я говорю, говорять експерти, яким ну, нема сенсу не довіряти, тому що там, де ми з вами вчилися, там вони не тільки викладали, ті інститути вони засновували. Так вони однозначно стверджують, що треба домовлятися. Немає шансів. Росія набирає обертів, виробляє все більше зброї. Так вона не високоточна, так вона не сучасна, але її багато. І дрони вже сотнями, а скоро й тисячами полетять на українські міста. І тут Зеленський сказав, повернуться тоді, коли переможемо. Ну що це, як не запаморочення розуму? А ще він тут же наступна фраза.
Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік.
Виявляється, ворогів всередині України немає і не ставайте на їх сторону. Як так? Якщо ворогів немає всередині України, то на яку ж сторону ставати? Ворогів вже немає, Володимир Зеленський. Ви обговорилися, чи, чи у вас ну, такі якісь роздвоєння в голові? Якщо ворогів немає, то їх немає і нема на яку сторону приставати. Але в той же час ми знаємо, що вороги є. Тому що відбуваються диверсії, відбуваються вказання тих чи інших координат, тих чи інших об'єктів, по яким прилітає. Так вороги є чи нема? На яку сторону стаємо? Ну і остання репліка, коли він сказав, що коли ви будете, вказуючи Гончаренко, заміните, я так поняв, та, військових, будете замість них воювати, то тоді вони повернуться. Володимир Зеленський, ну так ви ж самі, по твердженню журналістів, скільки разів ухилялися. Тобто ви показник, зірцевий такий ухилянт, який ухилявся е- до дві тисячі дев'ятнадцятого року і не з'являвся у воєнкоматі чи в Т Ц К, як воно тоді називалося, я не знаю. І зараз ті українці, які ухиляються, вони йдуть по вашим стопам, і вони так само, як ви, вважають, що вони нікому не винні.
Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Ви ж винні тільки своїм батькам, а вони так теж вважають, що вони винні тільки своїм батькам. Вони не винні вам, не винні цій державі, яка стала фактично рабовласницькою. Є рабовласники у вигляді вас, Т Ц К, у вигляді Держиморд, олігархів. Є прості українці, які фактично є рабами. Це факт. І от це все приводить до того, що на Чернігівщині насильно бусифікований громадянин України Кошель, який стверджував, що він не буде воювати. Він не буде воювати, його силоміць відправили в учебку, і він там на стрельбищі взяв автомат, пересмикнув його, розвернувся і розстріляв трьох сержантів. Двох насмерть, а одного врятував бронежилет.
Я, ви знаєте, ніякій мірі, ніякій мірі не засуджую цього пана Кошеля. А знаєте чому? Тому що поставте себе на його місце. Вас насильно схватили, скоріш за все побили, принизили як чоловіка, насильно запакували і замість себе хочуть відправити вгодовані пики тецекуни, вгодовані пики заброньованих поліціянтів на нуль, фактично на смерть. Тобто ви в'язень, ви у в'язниці, якою є фактично Україна, ви з неї виїхати не можете, і вас насильно посилають на смерть. дев'яносто відсотків, що вас там вб'ють. І у вас є вибір, або зараз розстріляти тих, хто вас фактично насильно тут утримує, на цьому стрільбищі, чи де вони там знаходяться, в тиру, і є у вас шанс врятуватися, або, ну, іти як худоба, знаєте, на бійнях, іде, знаючи, що там її чекає електричний удар током і смерть, ну, виберете таку долю. Він вибрав, як вільний українець, іншу долю. Ризикнув, кажуть, що його спіймали, ну, так воно є. Українці все частіше вибирають цей шлях, і я їх розумію. Я на їхньому місці, напевно, вчинив би так само, тому що я не терплю наруги над собою, не терплю приниження. Я все життя з тим боровся, і не тільки коли мене намагалися принизити, а коли я бачив приниження інших. Тому я учасник всіх протестів, революцій. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з осені дев'ятнадцятого року протестую проти свавілля Зеленського, яке призвело до такого факту. Я переконаний, що цих фактів буде ще більше. Будуть пручатися, будуть убивати. В С З Ч вже уходить сімдесят відсотків по твердженню військових. Це реалії, це те, до чого довів Зеленський і весь його уряд, який зараз, до речі, став нелегітимним, незаконним. Тому що вніс його, вніс кандидатуру прем'єр-міністра Юлію Свириденко Зеленський, який сам протермінував своє знаходження на посаді президента, бо є чітко визначений термін в Конституції. Відтак у нас уже не тільки президент незаконний, нелегітимний, я переконаний, Захід про це почне говорити вже так само, як говорить про бусифікацію, як говорить про злочинство, людоловство і вбивства насильно бусифікованих українців, та, як це ось випадок з угорцем, який проживав на території Закарпаття, він так і українець, і угорець, але зараз у нас вже можна бути. У нас зараз вже ж можна, так от вже ці факти викриваються. І так само цей факт вже зараз буде на устах. У нас вже і президент під питанням, і прем'єр разом з усім урядом під питанням, тому що порушена процедура, а відповідно, хто судився хоч раз з владою, той знає, що якраз порушення процедури – це перший прецедент для скасування будь-яких е, актів державної влади. Але, звичайно, суди у нас зараз підконтрольні, нічого довести не можна. От така вона, зараз бусифікація страшна, і все це на фоні, ну, того, що і зброї у нас, виявляється, немає. І не спішить поставляти цю зброю Захід. Тому що С Ш А тільки зараз все, що розглядає, то те замовлення, той пакет замовлення, який подала Україна.
До речі, цей пакет, як свідчить західна преса, нічим не відрізняється від того, який подавався три з половиною роки тому. Поки американці розглядають, українці гинуть, закриваючи своїми тілами фактично держиморд на годівницях, які разом з олігархами пакуються і прислуговують їм заброньовані поліціянти і тецекуни, професійні військові, які давали присягу, які вибирали шлях воїна, але зараз, бачите, в навчальних центрах, рекрутингових, в Т Ц К. Ну, правда, теж, бачите, і на них знаходиться стрілець, який не хоче бути скотиною, якого гонять на убій. Це я про пана Кошеля знову-таки. Ну і ще одна новина, яка привернула мою увагу, така новина гучна, це Росія провела з Україною обмін тіл. Зверніть увагу, кількість тіл убитих героїв, яких передала Росія – тисячу. А Україна передала натомість дев'ятнадцять тіл. Нічого вам, ніяке питання не виникає. У мене зразу виникає питання щодо правдивості даних, які озвучують е, держиморди, озвучують речники З С У, озвучений Зеленський. тисячу дев'ятнадцять. Це щодо втрат. Це щодо втрат, це щодо того, як ми можемо порахувати убитих росіян, яких зазначаємо, що їх там гине значно більше, ніж наших. Я думаю, правду ми знаємо потім, і вона буде гірка, страшна, але вже багатьом буде нецікава, тому що ми будемо зайняті виживанням в сірі страшні роки. Тому що то, до чого веде Зеленський, це повний крах і капітуляція. Якщо зараз ще є можливість домовитись, до речі, Росія заявляє, що Україна саме не, не, не погоджується на третій раунд перемовин, де узгоджуватиме разом Україна, вдумайтесь, Україна, не Росія. Про це заявляють, а Україна мовчить. Росіяни про це заявляють, давайте, коли зустрічаємося? А Росія, Україна мовчить, давайте ще обміни. То обмін робиться паралельно. Кожен день це вбиті українці, кожен день це втрачена територія, кожен день це удар по майбутній державності. Тому що рано чи пізно росіяни можуть змінити свої умови. Вони зараз їх змінили по відношенню з тими, які були в березні, квітні та ще травні двадцять другого року. Додалися вже областя, а через якийсь час не можуть висловити претензії щодо Сум, Сумської області, щодо Харкова, Харківської області. Ви про це не подумали? Ми про це думаємо. Зеленський про це не думає. Він несе казна що з трибуни Верховної Ради і не тільки.
Можемо перемогти. Мусимо перемогти.
Отже, друзі, кожна новина вказує на безвихідь, на тупиковий стан, з якого можна вийти тільки так, зробивши певного роду поступки, але наше суспільство до цього не готове. Влада настільки промила мізки, а українці настільки розлінилися, що не хочуть думати і сприймати реальність такою, яку вона є. Вони вважають, що все ще можна перемогти, і, слухаючи такі заяви Зеленського, вірять в те, що Росію можна перемогти. Росію з її ядерною зброєю, Росію з її переважною кількістю населення, Росію з її потужною економікою, і Росію, яку вже зараз підтримує, ну, напевно, половина світу. І хоча Росія втратила багато позицій в той час, коли відвернула увагу на Україну, коли пішла на нас агресію, вона все одно все ще залишається потужною. І на її боці вже стоїть Китай, Північна Корея, Індія, Бразилія і багато-багато сильних цього світу. І не скористатися зараз шансом все-таки зупинити війну на фоні того, що Росія розуміє, що втратила, втратила свої позиції на Близькому Сході, в Сирії, втратила в відношеннях з Іраном і багато інших позицій. Цим треба скористатися, тому що через якийсь час вона переформатується і вона вже буде вимагати значно більшого. Думайте, поширюйте, думайте не тому, що підтримуєте Порошенка, а думайте тому, щоб включити свої мізки і поширити правду, щоб нас, прозрівших, було якомога більше.